Доброго дня, шановне панство та паночки. У нас сьогодні роботи продовжуються. Потрібно робити що? Потрібно робити рамки. О. Вулики поки ми точно, ну, толком не закінчили. Чому? Тому що у нас закінчився матеріал. Треба OSB купити, треба купити метал отакий, чим зашивати. От, поки ми це відложили, робимо рамочки. Що ми сьогодні робимо? Робимо розділювач Гофмана. Точно такі заготовки на наші торцовки пиляємо 36, 37 товщина. Я роблю 36. Сам Гофман. Проганяємо через рейсмус, шинкуємо товщиною в 1 см. Та бачите, <clears throat> браковані лежать. Є тріщинки. От сантиметр, там 1,1. Ну, стараємося, щоб був сантиметр. От. Нашинкували, от наробили ми отаких планочок. 29, по-моєму, якщо я не помиляюся, довжина сантиметрів. От. 28, 29, ну робите, робите, значить, ви ж розумієте, що в один розмір, да, щоб ваші рамки були всі в один розмір. От. Це на 145-ту. Тобто, якщо десь у нас сучок попадається, там, або ще щось там, обрізаємо, робимо на 145-ту. От виходять такі розділювачі, до цього ми повернемося. Чим ми робимо розділювачі? Звичайний, виходить, у нас, бачите, працюємо, він весь грязненький. Звичайний. Як же ж він називається, цей звичайний апарат? Рубанок. Ручний рубанок прикручується. Я його прикрутив ось саморізами. Прикрутив саморізами. Собака кота побачила. Дора! Фу! Ну, фу, не фу. Два уголочка. Ріжемо прорізі. Викручуємо штатні вінти, ставимо два уголочка. Це в нас упор іде для того, куди Гофман. Да? Це на 300 рамочку, це от отвір у нас є на 145 рамочку. Вигибається плита. Знімається п'яточка, вигибається плита для того, щоб пройшла у нас виборочка. О, це імпровізований такий направляюча на цю стружку, тому що летить вона далеко. А так трошки буде в одній кучі. І так, показуємо зараз, як воно працює. От, я працювати, ви дивитеся. Значить, газульку зажимаємо сразу хомутом, тому що газувати якось рукою трошечки незручно. Поїхали. Просто в розетку. А, по поводу ножів. Ножі ви пальці сюди не всунете. Я не знаю, що потрібно зробити, щоб сюди всунути пальці. У вас стоїть два уголка. От. Виставляєте зазор, тобто воно плотно вставляється, воно не повинно гуляти там право-ліво дуже крепко. І починаєте працювати. Якось так.
Ось ми з вами зробили, бачите, буквально за пару секунд два розділювача. Гарнюні. Да, де то є підриває трошечки, бачите, де то не підриває. От. Наголошую ще раз, я показую це таким людям, як і я, в яких немає там спецобладнання дороговартісного, да, які роблять все своїми руками. От, ну що почнуться зараз коментарі, там, що от, ми можемо на тому, можемо на цьому, ну можна і, блін, на місяць злітати. Якщо людина не має там того станка, то вона не має. Якщо вона має отаку приблуду, зробить і буде економити собі кошти. Тому що бджільництво зараз не дуже таке прибуткове, да, щоб там, не знаю, хто то мільйони заробляє. А робити потрібно, розширятися потрібно. От, ми працюємо. От, бачите, почав працювати. Трішечки вже наробив я. Досочка сухенька. Можливо, навіть буду продавати поштучно ці штучки. Не знаю, гривні по 3 можна і продати. Але бачите, є біленька, є трошечки сіренька така. Тобто, ну, вона різна. Ну, це піде на брак, бачите, не побачив, що є. Обріжеться, буде 145. Це ми в сторону. Так що ми працювати, ви дивитеся, підписуємося. Пишемо, хто що робить, може в когось є якісь другі ідеї, попростіше, поекономніше. От, завжди радий почитати, завжди радий поспілкуватися. Слава Україні, пока-пока.